У Козацькому Бериславського району розпочалося зведення сучасного високотехнологічного підприємства. Будівництво перевантажувального термінала стане першим етапом реалізації інвестиційної програми компанії «Нібулон» на Херсонщині. Проект спрямований на відродження Дніпра як судноплавної транспортної артерії України. Яку ще користь принесе він нашому регіону, дізнаєтеся з наступного сюжету.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Нібулон» за 20 років з моменту свого заснування пережило всі етапи розвитку країни, зміни в економіці, політиці і законодавстві. Компанія спеціалізується на зберіганні і доведенні сільгоспродукції до товарної кондиції та її реалізації. Підприємство є одним з найпотужніших вітчизняних виробників зернових та олійних культур. Його сучасне оснащення дозволяє діяти з мінімальною шкодою для довкілля.
21 березня ми вперше зустрілися по цьому геніальному проєкту з Вадатурським Олексієм Афанасьовичем. Тоді вже обговорили. І буквально через 3 місяці, 22 серпня минулого року, ми тут, в Козацькому, підписали меморандум. Багато хто то не вірив, багато було скептиків, буде чи ні. І буквально, бачите, за короткий термін вже розпочалися роботи.
І все те, що сьогодні робиться на берегах Дніпра, воно буде спонукати всіх до того, щоб ці всі потоки зернові і продукти харчування пішли через Херсонщину теж. І Херсонщина ще більше почала вирощувати продуктів харчування.
Як стало зрозуміло, Херсонщина має справу з серйозним проектом. Його підтримала обласна влада і сприяла створенню всіх умов для якнайшвидшого втілення у життя. Ще до початку будівництва термінала регіон вже отримав перші надходження до бюджету. Так, наприклад, Козацька селищна рада надала земельну ділянку за 2,5 мільйони гривень. Частину виручених грошей вклали у капітальний ремонт і придбання меблів та обладнання для місцевого дитячого садка. Розпочато ремонт будинку культури та спортивної зали у школі. І це не останні плоди співпраці з Нібулоном.
Что такое для нас Казацкое? Казацкое – это в будущем база нашего флота, Нибулоновского флота. Здесь жители Казацкого будут видеть, а мы ставим план перевести по Днепру более 2,5-3 миллионов тонн зерновых. А это значит, мимо Казацкого пройдет порядка 1000 судов нашей компании. Здесь будет создана база. Это ворота на Днепр.
Проект Нібулона для Херсонщини – це робочі місця, додатковий прибуток для місцевих аграріїв та значні стабільні надходження до бюджетів різних рівнів. Одним із нагальних питань для компанії є будівництво доріг у Козацькому та прилеглій території. Об'єкт обіцяють здати в експлуатацію вже у червні поточного року. Після цього розпочнуться перемовини щодо спорудження перевантажувальних терміналів та елеваторних комплексів на території Генічеського району та у Нововоронцовці.